Дякуємо за презентацію. Хотіла б уточнити, ми живемо там, де немає риби морської, а з приводу річкової риби, ваша думка. І, якщо можливо, контакти для пацієнтів, в тому числі онлайн, бо ті пацієнти, які мають дуже високу вагу, вони навіть, ну, стісняються, знаєте, ну, це, це ж психологічні які моменти, вони не хочуть йти до лікаря і так далі.
Мгм.
Якщо це можливо. Дякую.
Е, м, Ну, по-перше, в нас є море, і там в нас є риба морська. Це по-перше, слава Богу, в нас ще є море.
Поки що є.
Е, По-друге, в нас можливий такий тип е, харчування, як скандинавський тип харчування, тому що це модифікація середземноморського типу харчування, тому що вона заснована саме на тому, ем, що ми їмо те, що в нас є. А в нас є ліси, там є ягоди, гриби, в нас є річки і озера, там в нас є риба, е, і в нас є поля, там є в нас злаки. Тож ми можемо модифікувати оцей середземноморський тип харчування абсолютно до нас. Що згідно запису на консультацію, також е, надамо н- телефон нашого кол-центру. Будь ласка, все можна записатися, прийти на консультацію до нас.
Ще хочу сказати, що от як у дітей, колеги, да, от використання локальних продуктів, то так само і у дорослих.
Звичайно, обов'язково.
Якщо у нас є локальні корисні продукти, чому їх не використовувати?